Всім привіт! Ви на каналі Творче мистецтво і мене звуть Yana. Сьогодні я вам розповім вірш, який називається «Вже сонечко в море сіда». Автор цього вірша Леся Українка. Якщо хтось із вас захоче вивчити цей вірш, то за допомогою цього відео ви можете його вивчити. Ну, я починаю. Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним вогнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель наш пробіг? Дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітна для ока. Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то загасне, ось промінь останній, прощай, веселеє сонечко ясне. Кому сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па! До нових зустрічей!